Привіт, мої дівчата! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати мою чергову посилочку з iHerb. До речі, вона вже розпакована, бо це була така збірна посилочка і для мене, і для моєї подруги. Ви побачите, що я саме замовила для себе, ну і, звісно, для свого чоловіка. Почнемо з того, що приїхало для мого чоловіка. Екстракт артішоку. Коштував три долари сорок один цент. Тут шістдесят капсул. Приймати по одній капсулі один-три рази на день. Налагоджує травну систему, але є нюанс, якщо у вас є проблеми з жовчним міхуром, то тоді приймати тільки після консультації з лікарем. Це обов'язково пам'ятайте. А так, дуже непогана добавка, позбавляє неприємних відчуттів печії, вздуття живота, важкості в області шлунку, допомагає травній системі. Ще один продукт, який я постійно беру для свого чоловіка, він в мене ну, дуже консерватор. Він, якщо спробував продукт, який йому дуже подобається, то все. Все інше це вже не таке. І це зубна паста, зубна паста crest. Цей раз я взяла фторовану пасту свіжа м'ята. В цій тубі сімдесят три грами і коштувала вона мені два долари одинадцять центів. Ніяку більше зубну пасту мій чоловік не признає. От все, от знаєте, сподобалось щось одне і більше нічого я навіть пробувати не хочу. Напишіть, як у вас. Ви такі, як я, які любите експерименти, любите пробувати щось нове, щось незнайоме. А може воно краще вам прийдеться до душі, ніж те, що ви вже пробували. Чи ви такі, як мій чоловік? Ось щось одне і все. І більше ніяких змін. Чекаю на коментарі. Далі те, що моє улюблене, нектар агави від Now Real Food. Я люблю ось цей світлий нектар агави, він замінює мені будь-які підсолоджувачі. Цей нектар агави має низький глікемічний індекс і не містить глютену. Цій пляшечці шістсот шістдесят грамів, доволі надовго його вистачає. І він коштував мені десять доларів вісімдесят п'ять центів. Ще один продукт харчування, і далі вже переходимо до косметики. Хоча цей продукт харчування можна використовувати і в якості косметики. Це кокосове масло. Ви знаєте, я дуже частенько купую кокосове масло. Єдине, що рекомендую його купувати в більш холодний час року, бо якщо його купувати влітку, коли вище двадцяти п'яти градусів Цельсія, то в мене був інцидент, коли це просто масло протекло крізь кришечку. Хоча воно закрите, запаяне, але все одно був такий інцидент, тому його краще купувати, коли більш прохолодно. Тоді це масло в твердому стані. До речі, не знаю, в якому стані зараз це буде масло. Відкриємо. Так, звісно, запаяно. Давайте все одно відкриваю, бо попередня баночка в мене вже закінчилася. До речі, від Svenson, так само, як і ось ці артішоки, я беру кокосове масло вперше. Це масло першого холодного віджиму. І я знову не можу нічого відкрити.
Воно не рафіноване. Ось дивіться, воно зараз в твердому стані, бачите? Ось таке біле. Коли тепліше стає, більше двадцяти п'яти градусів, воно стає такою прозорою рідиною. Це масло підходить для того, щоб додавати в смузі, для того, щоб пасерувати овочі. Я на цьому кокосовому маслі пеку оладки, пеку сирнички. Не для такої сильної термообробки. Якщо ви будете щось, так знаєте, гарно смажити на високих температурах, то краще брати рафіноване масло. Це не рафіноване масло. Тут у нас майже пів кіла, чотириста п'ятдесят чотири грами, і коштувало воно дванадцять доларів сім центів. І це масло можна використовувати запросто в косметичних таких потребах замість лосьйону або крему для гоління. Тепер точно переходимо вже чисто до косметики. І тут перше, що хочу показати, це від idealove. Я взяла на пробу таку промо-пляшечку очищувальної олії з деревним вугіллям. Тут у нас всього-навсього тридцять вісім мілілітрів, але її треба зовсім небагато для того, щоб змити косметику з обличчя. Поки що не буду розпаковувати, але точно знаю, що вона дуже приємно пахне, в неї такий тонкий цитрусовий трошки аромат. Мені дуже сподобався аромат, бо подруга моя вже купувала ось таку саму олію з деревним вугіллям і каже, прекрасно очищує шкіру обличчя і при цьому неймовірний аромат. Я зараз використовую гідрофільну олію від Beauty of Joseon. Все класно, але мені не дуже полюбився її аромат, бо вона, ну, занадто сильно, як на мене, пахне от саме олією, знаєте, такою чисто соняшниковою олією. Щось мене трошки тригерить цей аромат, а ось тут аромат був неймовірний. Так що я думаю, коли я закінчу ту олію, я спробую цю і, можливо, ця промо пляшечка перетвориться вже на велику пляшку з гідрофільною олією. Ця промо-пляшечка мені коштувала долар дев'яносто сім центів. Небагато залишилося, бага... небагато-багато, господі, небагато залишилося, залишилося всього два продукти. І це продукт від tonymoly, ось такий денний кремчик Cats Perfect. Ви знаєте, дуже сподобалась ось ця весела баночка. Просто не могла пройти повз ось цю красу. В них такий самий ще є і нічний кремчик, але я подумала спочатку спробую денний. Якщо мені сподобається, то я потім ще прикуплю собі і ось таку кішечку нічного кремчику. Цей денний крем для зволоження та заспокоєння шкіри, якраз те, що треба. Зараз починається період, коли моя шкіра стає реактивною, доволі реактивною, бо дуже часто в мене починаються алергічні реакції, алергія саме в цей весняно-літній період. Тому я думаю, заспокійливий крем – це буде те, що треба.
Дуже ніжний, приємний аромат має цей крем і має гелеву текстуру, яку я обожнюю. Я дуже люблю, коли креми мають саме ось таку легеньку гелеву текстуру, гарно вбираються шкірою, швиденько вбираються шкірою. Тут крем буде миттєво вбиратись шкірою. Він одразу перетворюється на таку, як водичку, знаєте, дуже-дуже приємний, відчувається зволоження. Він не липкий, відразу шкіра така зволожена, бархатиста і дуже приємно пахне. Це теж я відчуваю якісь цитрусові нотки в цьому кремі. В цій баночці цілих п'ятдесят грам, нормально для крему. І коштував він мені шістнадцять доларів тринадцять центів. Боже, яка мила кішечка. І останній продукт. Тут зовсім маленький пакуночок, але я дуже хотіла спробувати. Це пудра, розсипна пудра від vtcosmetics. Після їх сироватки зі спікулами, ви знаєте, полюбила vtcosmetics. Ну, я ще до цього полюбила vtcosmetics після того, як почала користуватись їх масочками для обличчя, то що у мене був наборчик, вже закінчилися. Але після того, як попробувала сироватку, то просто влюбилася в цю фірмочку. Це розсипна прозора пудра для обличчя, яка в своєму складі містить екстракт центели азіатської, а також мадекасосід для заспокоєння шкіри. Так само для мене просто необхідна річ на такий весняно-літній період, коли в мене реактивна шкіра, коли в мене період алергій. Надзвичайно дрібна, просто дрібнішої пудри я, напевне, ще не бачила. Направлена на те, щоб, звісно, усунути блиск шкіри, зайвий блиск шкіри і закріпити макіяж. Не знаю, наскільки вона буде закріплювати макіяж, але просто те, що вона має центелу азіатську і те, що в її складі ще є гіалуронова кислота для зволоження шкіри, це для мене вже величезний-величезний плюс. Звісно, як вона буде виглядати на шкірі, чи не буде вона підкреслювати якісь недоліки, це вже дійсно подивимось згодом. Кому важлива інформація про вміст тальку, то ця пудра не містить тальку. Це безталькова пудра. Ось такі були придбання на цей раз в мене з сайту iHerb. Я поки що довольна всім, що я придбала. Я дуже хочу спробувати ось цей кремчик і думаю, залишусь дійсно задоволеною цим кремчиком. Ну і, звісно, ось ця пудра, покладаю на неї дуже величезні надії. Які з продуктів, що ми сьогодні з вами розпакували, саме ви б купили на iHerb? І чи купуєте ви щось на iHerb? І якщо купуєте, то напишіть, що саме. Чекаю на ваші коментарі. Обов'язково не забудьте поставити вподобайку за мої старання, не забудьте підписатись, якщо ви щойно вперше зайшли, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А на сьогодні все. Я з вами прощаюсь і, як завжди, гарного вам всім дня і неодмінно тихої ночі.